Минуло майже 2 місяці з того часу, як російська авіація поцілила в будинки мешканців на вулиці Труфанка.
Він в одне время унадив з дня три, тоді або збили його, як час, так і починає оце полоскати. Чув, що два взриви було, він шесть кинув бомб, ну, по тричі, по три бросав якраз сюди. І чую, по криші попадала земля. Кажу, це десь недалеко. Вийшов сюди, тихо, на вулиці, мов нічого не горить. Вийшов на ось, іду, іду, тоді побачив провод обірваний, тоді ось гараж оцей, тоді вже я побачив. Оце все-все. Оцієї воронки я не бачив, і он дві в огороді. Хазяйки не було, вона в Ізраїлю, це щастя, бо і хоронить би нічого було.
Від будинку лишилася вирва та купа сміття. Будинок пані Алли між двома зруйнованими. У час, коли російська авіація скинула бомби поблизу її домівки, господині з родиною там не було. Про те, які пошкодження має її оселя нині, розповідає.
Повністю дирка у даху, стелі немає, і випало сюди вікно, стіна пішла, її там видно, вона пішла всередину. І з середини у хаті дерево пішло. Аби дерева не було, вона б, мабуть, зовсім склалася. А так от тримається. Вікна цього зовсім немає, а там, спасіба Богу, що по три стеклопакета, так два, один остався із середини. Коли 9 березня.
Жінка каже, що полагодити домівку зможуть і самі, але грошей на цю справу наразі не мають.
Чоловік у мене строїтель, сам може і робити, і трудитися, так що я думаю, він каже, що я все зроблю. Аби тільки були кошти. А де їх взяти на даний час, як кришу повністю всю треба перекривати. У нас там стоять і тазки, і кружечки, і ванночки, і корита, і все на світі воно лє. У одній кімнаті натяжна стеля, вона вже провисла, обвалилося на неї там усе.
На підтвердження своїх слів пані Алла демонструє стелю та як намагається вберегти те, що лишилося. Анатолій Васильович під час авіаудару був із родиною у своєму будинку. Як вони лишилися живими, говорить, не розуміє. Був дім площею 70 квадратів і немає майже нічого.
До 12 ночі, поки до отбою тривоги, були ми у підвалі сиділи. Всією сім'єю вийшли з підвалу і пішли ми, ну я кажу, давайте, як чувствував, пішли ми в ту маленьку комнатку, де оце диван стоїть. Чую взрыв. Я крикнув. У останню минуту ложись на пол і відкрий рот, щоб не полопались перепонки. Бо так як я афганець, я знаю, ну, цю ситуацію, як що при таких случаях. Тоді ми всі попадали на пол, мене взривною волною підкинуло і кинуло мене на газовий котел. І оце рукою Ударився. І прикидало мене землею. Я десь около часу лежав прикиданий. Копали, то в больницю підвезли. А в больниці нас, ну, як, перву допомогу оказали. Ну, то, і ото я... Побули ми до вечора, тоді забрав син до сватів. Ну, покуда хоч трохи от той, ну, одійти.
На місці оселі пана Анатолія вирва, ще одна там, де був його підвал.
Оце в нас би була братська могила. Оце ми сиділи отут в погребі. Оце ми тут акумулятор, бетон з водою. Оце от, ну, я як, ну,
Чоловік подав у застосунок «Дія» всі документи, що мав. Просив допомоги й у місцевої влади, поки отримав тільки відписку. Міський голова Лебедина Олександр Бакликов каже, обстежують.
то половина, то та жінка.
Зараз цей процес триває, люди пишуть заяви на обстеження, проводимо обстеження. Ще не завершено. Частково ми вже подали документи і розрахунки на обласну державну адміністрацію. Там по різним напрямкам, допустимо, на обласну державну адміністрацію, на управління ЖКХ, департамент житлово-комунального господарства. Там одні таблиці давали по освіті, там окремо. Те, що ми можемо робити, те ми робимо. І допомагали і дахи вкривати, і плівки закривати. Ну, це те, що було в наших силах. Але той самий ЖЕК сьогодні не в состоянні витягнути повністю. Якщо ми підрахували, нам десь так, по мінімуму потрібно близько 2000 листів шиферу. Пораховано, скільки потрібно дерева. Тобто все це досить таки багато.
І дайте що-небудь, поможіть чим-небудь. Ніхто, нічого. На жаль, ну знаєте, я б хотіла. Село підвал, думав вже, що тут.